Ісус Христос, Спаситель мій, я в книзі так читала. Я був, не знаю всіх про це я здогадалась. У мене є книжечка, вона і Біблію зветься. Вона для мене дорога, для неї серце вече. Коли відкрила сторінки, побачила там хворих, сліпі, глухі. Вони стоять у ніг Христових, чекають всі. Господь прийде, Ісуса всі шукають. А коли можуть відзнайти, про зцілення благають. Маленькі дітки до Христа так часто приходили. Як знаю, мене не було там, я ще не народилась, а тепер у кожен час я зможу побувати, і всі історії святі я зможу прочитати. Люблю Ісуса все сильніше, Його я прославляю, бо моє серденько мале піде до Його раю.